Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta. І ми продовжуємо грати на сервері PlayCraft 2, записувати наші відео. Так повелось, що в мене зараз є вільний час. Це прекрасно, напишемо привіт Йожику. На жаль, будувати я багато не можу, але я можу знімати якийсь певний процес і в цей момент здійснювати якусь дію. Відповідно, я можу знімати, як я будую. Ось так. Відповідно, напевно, сьогодні серія буде така ж сама, як і попередня. Ми внесемо декілька коректив в наші механізми, і я покажу ще одну річ, яку я тут зробив. Проте, передусім, найбільша зміна, яка відбулася в мене на фермі, ви подивитесь сюди, не на фермі, а в поселенні. От ви подивитеся вниз і скажете: блін, чувак, де твої всі жителі ділися? А я вам відповім. Питання жителів вирішило одне відерце лави. Справа в тому, що десь в п'ятницю, сьогодні в нас, коли я знімаю це відео, є понеділок, а п'ятниця це тобто 4 дні тому, 3 дні тому, я подивився, зайшов на цю раз зайшов на сервер, зайшов сюди на своє поселення і побачив, що тут просто, ну тут пекло було. Тут десь цих жителів було, ну може штук зі 100, я думаю, якщо не більше. І вони всі дуже хаотично рухались, бігали там, де потрапило, там, залазили там ще куди не попало. Вони вже дісталися в мене, по-моєму, аж до самого найнижчого поверху. Причому, ну тобто я знаю, як це було, але в будь-якому випадку це було не за мого бажання, тобто вони туди потрапили. І я прийняв таке от доволі радикальне рішення. Я вирішив всіх жителів, яких я зможу дістати, відловити, я розселю по помешканнях. Причому я так зроблю, щоб вони не могли між собою взаємодіяти і розводити собі подібних. Ось так. А всіх інших я просто залив лавою. Я їх знищив, все, їх нема. <laughs> Тому що вони мені дуже заважали. Зробив я це з двох причин. Перша причина. Мені потрібні були жителі, які тільки от по певному периметру поселення, тобто вони мені всі наразі були не потрібні. Я їх всіх отак розселив, щоб всі двері, які тут є наразі представлені, були активними, взаємодіяли між собою, і поселення формувалося посередині оцієї всієї моєї катакомби. А друга причина, що насправді я не відмовився від планів віднайти оцю найкращу комбінацію жителів, хоча, в принципі, вона вже і зараз в мене є, але от найкращої немає. І для того, щоб це зробити, цю найкращу комбінацію, я знаю, що є один прикольний механізм. Навіть не механізм, а така автоматизована система, яка дозволяє зробити задумане. Сьогодні я її будувати не буду. І не впевнений, що я її зможу збудувати цього тижня. Ну, хіба в мене справді буде дуже так багато часу і натхнення, тоді я це зроблю. Тому що система така, вона не те, що трудоємка, вона Вона вимагає достатньо часу, щоб подумати над нею, де її, наприклад, краще розмістити, як це все краще організувати. А сам процес будівництва там доволі простий. Ось таке от. Ну і, відповідно, я цю штуку десь незабаром побудую. Сам механізм, по суті, дозволяє контрольовано сортувати жителів, і в випадку того, якщо тобі житель не підходить, ти його просто знищуєш. І окрім того, ця сама система, вона дозволяє якби тримати всіх жителів в одному місці, по суті, щоб вони не розбігалися, не бігали хаотично по цій фортеці. Я навіть, до речі, думав, що можна, в принципі, кількох жителів випустити назовні по периметру, щоб вони бігали, ну, щоб якесь було враження того, що тут відбувається якась активність. Але в цьому є мінус, що навіть двох жителів буде достатньо, щоб знову це все відновилося. <clears throat> Перепрошую, щоб знову <clears throat> відновився цей от хаотичне їхнє розмноження, щоб їх знову тут стало ціла купа і з усіма витікаючими з цього всього проблемами. Так, я не туди побіг, я настільки рідко буваю в цій частині фортеці, що я навіть не пам'ятаю, як туди вибігати. І якби, ну, як тут пересуватися сюдою. Так, тут у нас є двері. Тут ми чуємо наших жителів вже. Так, оцей люк і цей спуск, яким я вже не користувався, так я кажу, вже мільйон років. Так, і тут десь в мене має бути так, ось він. Спуск на нижні левели, але мені насправді потрібно не сюди. Мені потрібно сюди, тому що я хочу показати вам одну цікаву річ. І тепер спускаємося в наш промисловий підвал, де в нас стоять печі. З цією пічкою нічого не змінилося, вона як і була, так і лишилася. А от з цією відбулося кілька змін. І якби, щоб продемонструвати ці зміни, мені потрібно буде перенестися на нашу пилораму. І я це зроблю буквально за мить. Ось ми на місці. Я швиденько розсадив тут саджанці, тобто розставив їх по потрібних місцях, по потрібних позиціях. І давайте натиснемо. Двічі я натискаю на цю кнопку, тому що за першим разом всі дерева не виростають, як, наприклад, ось це, а ось за другим разом виростають всі дерева. Так, воно практично, я думаю, ну, не було. У мене тільки один раз таке було, що всі не виросли, але тільки через те, що там закінчилась костяна мука. А тут, я так бачу, всі виросли. І що ж, ми почнемо прискорений процес зрубання цих дерев, і щоб нам не було сумно, ми увімкнемо музику. Поїхали!
Ma femme à la chevelure de feu de bois, aux pensées d'éclairs de chaleur, à la taille de sablier. Ma femme à la taille de loutre entre les dents du tigre.
Окей, отож ми завершили зрубування дерев. Тут навіть вже встигли все листя опасти. Як бачимо, мені на цей раз дуже пощастило, хто дивився цей коротку нарізку до кінця, якщо я насправді її повністю викладу, тому що якби за цей от цикл в мене виросло аж 3 великі дерева. І, відповідно, в мене зараз є 3 стаки і четвертинка. 3 стаки і четвертинка, отак. Дерева, що насправді дуже багато, тому що в середньому тут 2 стаки виходять з цього всієї от поляни. Ось так от. І, ну, і зрозуміло, купу яблук, які мені не потрібні поки що, і саджанців. Не знаю, навіщо навіть мені вже саджанці, тому що в мене їх дуже багато, хіба їх використовувати як паливо. Але й паливо в мене теж багато, тому не знаю. Окей, як бачимо, я скриню оцю переніс сюди, основну з речами, які мені не особливо потрібні. А от скриню з деревом поставив тут. Навіщо? Справа в тому, що я все дерево, яке я добуваю, викладаю в цю скриню. І ми вже чуємо, як внизу вмикається дропер, який все дерево передає на спеціальний конвейер, дуже простенький конвейер, і на цьому конвейері вся деревина без моєї на те участі котиться в мою фортецю.
І не просто в фортецю, а вона потрапляє одразу в піч. І таким чином я можу, сидячи просто на фермі, переплавлювати дерева, рубати дерева і закидувати їх на конвейер, який буде йти рівно от сюди, на цю пічку. Якби от тут він. Навіть ми зараз візуально бачимо, як туди потрапляють дерева. Потрапляють вони в пічку через оцей хопер. І отут в цій скрині ми маємо вугілля. Насправді його тут набагато більше, тому що основна маса ще є в цьому хопері. Тобто до загальної кількості, які є в цій скрині, слід додавати ще 5 стаків. І от стільки в нас є дерев'яне вугілля. Ну і це вугілля можна успішно продавати жителям чи використовувати як паливо. Ну і крім того, не варто забувати, що у нас є ще одна резервна пічка, яку ми можемо ввімкнути в будь-який потрібний нам момент. Ось такі от речі. Я вдосконалив таким от чином цей механізм. Якщо буде в тому потреба, щоб зняти відео з поясненням, як будувати такий конвейер, без проблем, я знімлю його, там немає нічого складного. А ви пишіть в коментарях, якщо для цього буде така необхідність. Окей, для наступної частини нашої серії мені потрібно зробити невеличку паузу, і ми за мить повернемось. Та-да-да-дам!
Док?
Привіт, Yozhyk!
Що ти тут забув?
Як поживаєш?
<laughs> Ой.
Бачу, так нехило поживаєш, розжився тут, добро господарство.
Ну, те, що нажив, це моє.
<laughs> Дерева, всякі хатки.
Ну, я в Міка покрав, але нічого.
<laughs> Покрав корів, бачу, покрав.
Мік про це не скоро дізнається. <laughs>
То ти тут непогано розжився, що це таке? Оцей такий острів літаючий.
Це типу острівці біоми. Ну, щось типу цього, принаймні.
До речі, хто не в курсі, то ми зараз на якій висоті? Напевно, на висоті блоків десь 30 над землею.
Ну, він не зовсім повітряний, насправді. <laughs>
Нічого, нічого, ми будемо вважати, що він максимально повітряний, який тільки може бути.
Ну, після апдейту це не буде така й велика висота.
І... Та. А, ну та, після апдейту це явно буде не така велика висота. Хто не зрозумів, то ми в Йожика в гостях. Це його таке от господарство.
Так, я тут живу. Ну,
Я от пам'ятаю твоє господарство з того моменту, як ти тільки починав його робити, і це такий був маленький-маленький острів десь.
так.
Ну, він реально був дуже маленький. Я тут бачу.
Ну, мені Мік подарував, за що йому дуже вдячний. Він навіть тут, пам'ятаєш, таблички поставив.
Ага. Ні, таблички я не пам'ятаю.
Що це, типу.
Я яйце зловив, якесь викинув, в мене зразу фартово випала курка.
Ну, я сьогодні буквально 10 яєць кидав об землю, мені нічого не випало.
Переважно 2 з стаку випадають. Тобто, ну так, як в середньому там 1/8 ймовірності випадання курки. В стаці 16, відповідно, дві курки можуть зі стаку випасти. Ну так, в середньому.
Ну, я насправді інформацію про віки там не читаю особливо.
А я це сам до цього дійшов, насправді. Я просто купу цих курей розмножував, типу.
Це ти зробив собі колодязь такий, чи це спуск кудись? А, ні, це колодязь.
Це колодязь. Ну, спуск був з води, але він потім розвивався просто по всьому світу, <laughs> навіть не знаю, як сказати.
А.
І виглядав не дуже гарно. Ну, я стараюся тут зробити такі біоми в Майнкрафті, але, звісно, усі не вийде зробити, оскільки в мене, на жаль, тут є, ну, в світі, навіть чанку, один біом, і він не переплітається з іншим, але маємо, що маємо.
Ага, бачу, міцелій є. Там Нейзер фортеця.
Так, це мені Фантом дав, а Фантому дав Сергій, а Сергій, напевно, сам знайшов.
А Сергій перший знайшов острів, я знаю, причому як він це зробив, бо я другий після нього знайшов міцелій.
Ну, серйозно?
Та в мене теж є острів з міцелієм, просто типу, ну. Та ми просто сід знайшли. <laughs> І ми по сіду визначили, де є острова.
А, ясно.
А цей, що я хотів тебе спитати? А дивись, а чому ти цю лаву просто не прокопаєш вниз і не пустиш її вниз? Хай вона тече, вона б тоді освітлювала оці нижні території, і там в тебе не був би такий трешняк, як зараз.
Ого.
<laughs>
Дійсно, тому що в мене там просто з дикою швидкістю спавняться моби.
Та я просто вже бачу, там такі скелети вже розбігалися.
Ну, я не раз помирав, оскільки іноді залетіти на острів з перлинки, ну, не завжди виходить, я просто стукаюся об блок і падаю до мобів, і вони мене там вже розривають.
Ага.
І буквально навіть вчора чи після вчора в мене було там одне ХП, і я від них втікав. Це було дійсно трешово, я тобі скажу.
Ну це дуже знайома історія, тому що в мене схоже, тільки в мене немає от мобів ворожих. Я постійно, коли вибираю з якоїсь там низу своєї оцієї ями, кидаю десь перлину, попадаю в якийсь кусок стіни і падаю з цього куска стіни там десь вниз сам.
Ну-ну.
Ну, така сама діч.
Ну, насправді хороша ідея з лавою, треба...
Ну, вона ж нормально освітлює тут.
Дійсно, треба буде це зробити. І крім цього, вона принаймні вбиває.
Ага, ну да. А грибну корову не хочете привезти? <laughs> Оце це капець, напевно, як трешово.
О, я б хотів, але я не знаю де. Де вона? А вона, грибна корова, вона взагалі, наприклад, на щось іде?
По-моєму, ну, на пшеницю так само, як звичайна корова. Ну та, точно, тому що вона розводиться пшеницею.
На пшеницю? Так, я думав, грибами. <laughs> Серйозно, я навіть не знаю, я думав, подібні моби, вони неслухняні.
Ні, по-моєму, пшеницею. Ні, пшеницею. Але то, що, типу, її дуже важко знайти, тому що навіть на тому острові, який в мене там, от, ну, типу, який я знайшов, на ньому не виявилось жодної грибної корови.
Ні.
Це був такий повний fail.
А вони не спавняться, як, наприклад, свині в...
<laughs> Ні, вони, типу, от. Наскільки я розумію, ні, то що там, типу, як стільки ти знайшов їх, то стільки їх і буде.
Ну, тоді в такому випадку краще розмножувати, звісно.
Ну да. Якби було з кого, я би теж їх розмножував. Вони, до речі, ну, дуже прикольні, таке, як джерело їжі. Типу.
Так, халявний супчик.
Угу.
<laughs> Так.
Зроблю принтскрін на пам'ять собі.
О, у мене док, я також зроблю скрін. <laughs>
Чого ти без броні ходиш?
Я? Ой. А дійсно, я якось випадково її зняв. Лол. Так.
F5.
Що я хотів зробити? До речі, які є ще біоми, які я тут не додав?
Секунду.
F1. F3 треба виключити. Біоми? Ну, та зараз, напевно. А, ну, тундра, тайга.
Ну, які я не додав, а не які не існують. <laughs> Ну, принаймні, в нашій версії їх поки немає.
<laughs>
Ми, типу, не знаємо.
Та. А ні, по-моєму, до речі, зимовий біом буває двох типів, ні хіба?
Зимовий біом двох типів, тобто.
Ну там, по-моєму, є. Оце в тебе тундра, тобто, ну, є ліс з снігом, а є ще, по-моєму, поле зі снігом. Нема такого біому, типу, якби рівнина, але все снігом покрита.
Є. Я пам'ятаю, коли навіть Прімо мене завів, не знати куди, то щось приблизно цього було.
Є, тому що біля мене точно такий біом є. 100%, що в мене є ліс, типу, у мене якраз там ліс, сама фортеця в лісі, а зразу на межі, типу, ліс закінчується, там починається просто, ну, якби, ну, рівнина зі снігом. І це, по-моєму, два різні біоми. Я можу помилятися, але мені щось так фігурує. Якби що це є. І в тебе болота, по-моєму, немає, ні?
Ну, болота немає, оскільки, здається, це біом. Тут трава, на жаль, вона ніяк не змінить свій колір і
А, ну та. Колір точно ніяк не змінив. Тут без варіантів.
хіба що буду робити острів у масштабах, не знаю.
<laughs> Та ні, то тут без варіантів.
Це вже буде серйозно.
А наш тут хопер.
А хопер — це типу смітника. Принаймні було.
Тобто ти викидаєш туди, і що він далі? Там якийсь механізм, який є. Там дропер якийсь є?
Ні, це ніякий не механізм, просто скриня і зверху хопер.
А, там скриня внизу? Так який це смітник?
Так.
Воно ж все в скриню буде накопичуватися.
Ну, а мені принаймні там нічого не потрібно.
Просто ти просто забуваєш про це, що ці речі існують, і ти вважаєш, що це смітник.
Я Так.
<laughs>
Ну, насправді є лава, вона сама-сама така.
Ну та, лаву там без варіантів. Як і в кактус.
<laughs>
Там якби точно. Я, до речі, ще сьогодні планую показати, як я ще один механізм, такий дестроєр. Типу, думаю, що це за все буде якраз на основі лави. Або на
Дестроєр зомбі свиней?
Ні-ні, мені, ну, типу, там. А якби. Оцей, ну, тобто, у мене є два механізми, один з них, пам'ятаєш, цю ферму золото, що я показував. І якби сама ферма продукує, окрім золота, дуже багато зомбі-м'яса.
Так.
Якби, і вона, ці зомбі-м'ясо, воно забиває хопери, через які йде сортування. Треба якби, щось з цим зомбі-м'ясом робити. Ну, і якби є ідея зробити такий дестроєр, який буде ці зомбі-м'ясо просто знищувати і не стакати його в скринях, ну, не складати його.
Ого.
Ну, і там ще в мене так само є інший механізм, який теж таким, з ним таку саму подібну схему треба зробити.
Навіть так.
Якби.
До речі, ти був мої ще у будівлі одній, там внизу?
Ні, не був точно. Тому що я був в тебе тільки на острові.
Не був?
А ці квіти ти сам розсаджував, ті всякі ці всі папороті?
А я ні. Я, як правило, брав кісткову муку і все.
Муку? Угу. А як потрапляти в твою будівлю?
Воно далі само. Так, ендерперлинку.
Єп.
І бачиш, ось туди.
О, поселення якесь там?
Так, ти що, не знав?
Ні.
Ну і я пам'ятаю свій час, я тут так вкатав годин 5. Ну, звісно, з моїм вмінням грати в Майнкрафт.
Ого.
<laughs> Хотів зробити щось типу якоїсь закинутої печері ацтеків. Навіть не знаю, як це сказати. Навіть спеціально ліани порозкидав. Так, де ти є? Стоп.
Тут вбиваю зомбі, який бігає за тобою з лопатою.
У мене навіть тут є, здається, житель. Так, є.
А, то він навіть на жителя біжить. <laughs>
Ну, у мене там є охорона.
А, ого, нічого собі.
Кілька гоблінів.
Тепер я помітив цю всю штуку. Бачу golem.
Так, але я пам'ятаю, брав двох жителів до себе.
А ти golem просто заспавнив через, якби, через блоки металеві?
Так.
Він не буде реагувати на зомбі.
Так. А чому?
Так, ну, типу, якщо їх просто так заспавнити, вони на зомбі взагалі жодної уваги не звертають. Вони мають, типу, бути заспавнені, якби, від поселення.
А я...
Тобто, ну, поселенням створені, тоді вони будуть на зомбі бігати.
Ну, ясно. Ну, вони принаймні поки звідси не втікли.
Але цей зомбі ніяк не добереться до твого жителя, по-моєму.
Я знаю, тому що тут дійсно... Ой-ой-ой!
Просто вони постійно. А ні, дивись, він атакує його.
Дивись!
Чи це мені здається? Ну давай відійдемо, подивимося.
Він бив його.
Мені теж цікаво, чи він буде його бити.
Він його бив.
Тоді.
Я пам'ятаю, навіть в мене ще було фортеця така була, то там вони навіть, здається, носили квіти червоні.
Ні-ні, о, зараз зомбі впаде.
Ой-ой-ой.
Дивимося, дивимося, дивимося.
І що буде?
Бачиш? Він нічого не. А, ні. А, ясно, якщо він зачіпає жителя, він одразу починає атакувати.
Б'є його?
Бо колись точно було, що якщо зомбі заспавнений тобою, то він ніяк не буде на зомбі реагувати. Але може зараз трошки щось змінили? А, ясно, значить, все окей.
Можливо.
От ще один. І. Давай. Чому він нічого з ним не робить?
Що з ним?
Тут якось дивний цей механізм, треба до кінця його зрозуміти. Я теж так оце з цим зомбі. А ну, от що він його не вбиває?
І навіть не рятує.
Ні, ну тобто рятувати він точно не буде, це я знаю 100%. Оцей. І цей так само не був. А ні, от біжить, біжить, біжить. А, він не може його дістати, по-моєму. А ну.
Так-так, оскільки тут занижено, але він його б'є.
А ну хай вийде. Є. Є. Значить, от при якихось моментах він б'є, а от якихось не б'є. От я не розумію цього так само. Тут треба вникати.
Ну, це Майнкрафт.
Та, тут своя філософія, своя реальність жорстока.
<laughs> Своя релігія.
Та. А велика то, ого, у тебе ця ущелина дуже велика.
Так-так. Була згенерована, я тут також багато доволі заліза накопав.
Красиво.
Коротше, зроблено, як підскажу, зроблено з любов'ю, тому що видно, що якісь купу деталей, таких от, якби, що ти над тим явно працював не один вечір.
Так, було дійсно багато часу на це втрачено. І, ну, я насправді багато подібних картин бачив, як це все діло мало виглядати, і
Ну, виглядає доволі прикольно. Правда, ну, на ацтеків поселення точно не схоже, але якби, ну, виглядає круто.
ну, зробити, уяви собі, зробити ще кілька таких дійсно статуй. Ну, дійсно статуї, арт, а не якусь штукенцію незрозумілу з каменю.
Ага.
Це було б дійсно круто. Ну, потрібно буде більш детальніше в це глибнутись і, можливо, навіть колись зроблю.
Знаєш, в чому проблема? В тому, що, типу, якщо будувати вже в стилі ацтеків, то тут, ну, якби дерево так воно мало.
Так.
Там без. О, дивись, який інженер.
Там все з камню і з мохом, і, ну, все позаросло.
Та, все з каменю і з цього. Та, це 100%. Окей, давай я повернусь до своїх справ, бо мене там теж чекають. <clears throat> Не.
Так, дійсно, ти, здається, був зайнятий, ти мені про це говорив.
Та. Ще йду завершу свої справи, потім, можливо, ще до тебе повернусь.
Так, тоді давай тебе проводжу.
Так, до речі, так, от куди мені йти? <laughs> А, острів там вгорі.
Здається, наверх. <laughs>
Острів вгорі. Але я думаю, що якщо я зараз звідси кину перлину, то я 100%. Ну, давай. Тест, тест, тест. Кидаємо перлину.
Ні, не долетиш, не долетиш.
Блін. <laughs> Fail.
Повезло щодень, принаймні.
Ну да.
Ну, я привик, оскільки я вже падав.
Та ти хоча б тут дерева повирубав, тут у тебе такий явно реальний треш. Бачу, що кріпери тут зрива вибухали.
Так.
<laughs> Такий легкий треш. Так, ще раз перлина. Тесно. Там дві перлини полетіли. Блін, мене так мишка пролагує частково. Що я, знаєш, кидаю, в мене дві перлини чомусь вилітають.
Ну-ну.
Окей, так, де портал, де портал? Я біжу в портал. І якщо щось, дякую за екскурсію, Yozhyk. Якщо щось, я ще може повернуся. А наразі бувай.
Приходь ще. Ой. Давай, док.
<laughs> Давай.